Що як Благовіщення – це не лише спомин про подію в Назареті, а запрошення до особистої зустрічі з Божим покликанням? У цей день не просто Діва Марія сказала «так» Богові, у цей день відкрилися двері для спасіння людства. Але чи замислювались ми, що й наше «так» може змінити хід життя? У цьому відео я розповім, чому Благовіщення – це не про страх перед працею, а про радість довіри. Благовіщення – це не просто подія, яку згадуємо щороку. Це момент, коли небо торкнулося землі, коли просте слово «десь так» стало ключем до спасіння всього людства. У цьому слові Марії було все: довіра, смирення, віра, любов. У містечку Назарет, де життя текло звично і буденно, відбулося найбільше диво. Архангел Гавриїл з'явився до молодої дівчини і промовив: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». І ця звістка, що в інші часи злякала б кожного, не зламала її, бо в серці Марії панував спокій і віра. Це не був день показного тріумфу чи народного торжества, це був день тиші, день внутрішньої згоди. І саме в тій тиші прозвучало: «Нехай буде мені за словом твоїм». Ось що ми святкуємо на Благовіщення – згоду людини на Божий план. Ми святкуємо довіру, і ця довіра відкрила двері для приходу у світ Спасителя. Але разом із духовним значенням навколо Благовіщення в народі склалося багато прикмет, забобонів і навіть страхів. Хтось боїться розпалити вогонь, хтось не чіпає віника, дехто відкладає будь-яку справу, бо так казала бабуся. Але чи справді цього вчить церква? Чи можливо поєднати шану до свята з розумінням Божої любові, а не жити в страху? Про це ми і поговоримо. У багатьох селах і досі можна почути: на Благовіщення і пташка гнізда не в'є, і людині не можна нічого робити. Хтось боїться мити підлогу, інший не пече хліб, а деякі навіть бояться виходити з дому. Усе це прикмети, які передавалися з покоління в покоління. Але що стоїть за цими заборонами? Чи справді Бог бажає, щоб ми жили в страху? Насправді такі уявлення – це залишки до християнських звичаїв, які з часом переплелися з церковною традицією. І хоч у них є своя поетика, мовляв, навіть природа завмирає в очікуванні дива, проте церква ніколи не вчила, що в цей день не можна щось робити взагалі. Православ'я не про страх, воно про свободу в Христі. У день Великого свята, так, церква радить присвятити час молитві, тиші, літургії, духовному зосередженню. Але це не означає, що допомогти хворому, приготувати їжу для родини чи доглядати за дитиною – гріх. Немає канонічної заборони на роботу в цей день. Є заклик: зупинись на мить, поглянь у небо, згадай, як Марія відповіла на Божий заклик. Якщо можеш відкласти справи – прекрасно.
Але якщо обставини вимагають твоєї участі, дієш із любов'ю, без страху, і це вже молитва. Церква завжди відрізняла духовне від марновірного. Смирення так не означає параліч. І віра там – це не втеча від життя, а його глибоке переживання в Божій присутності. То що ж із роботою? Чи варто взагалі щось робити в цей день? Якщо твоя робота – це турбота про ближнього, якщо ти працюєш не з жадібності чи гордині, а з любові, то хіба може Бог осудити це? Хіба Марія не продовжила свої буденні обов'язки після того, як почула ангела? Найбільший гріх – не праця, а забуття про Бога. Коли людина свідомо відкидає молитву, літургію, Євангеліє, обираючи натомість гонитву за тимчасовим, ось тоді вона віддаляється від істини. Бог дивиться не на руки, а на серце. І якщо твої руки працюють, а серце молиться, ти на правильному шляху. Так, є гарні народні традиції – випускати пташок, дарувати хліб, прикрашати ікони першими весняними квітами. Це все поетичні образи, які можуть стати добрим жестом, якщо вони живі, щирі, духовно наповнені. Але якщо ці жести виконуються автоматично, мовляв, аби щось не сталося, то вони перетворюються на порожню форму. Церква не вимагає ритуалів, вона запрошує до живого зв'язку з Богом. Благовіщення – це не день магічних заборон, це день небесної звістки. І її сенс не в тому, щоби боятися рухатися, а в тому, щоб почути голос Божий. Коли ми згадуємо Благовіщення, то перш за все звертаємо погляд на Діву Марію, не як на ікону, що високо в храмі, а як на живу людину, скромну, мовчазну, віддану. Вона не мала впливу, не мала багатства, але мала щось, що змінює все, повну відкритість на Божу волю. Марія не запитала, а що буде далі, не вимагала гарантій, не чекала підтверджень. Вона просто сказала: «Нехай буде мені за словом твоїм». І цим словом дала згоду на те, щоби Бог став тілом. Її приклад – це не просто історія з минулого, це виклик кожному з нас. А що я відповідаю на Боже Слово сьогодні? Чи готовий я сказати «так» Його волі, навіть коли вона не вписується у мій план? У день Благовіщення ми не просто згадуємо момент ангельського об'явлення, ми ставимо собі запитання, як я живу свою віру? Чи я приймаю Бога в буденних обставинах, тоді, коли важко, коли незрозуміло, коли страшно? У церкві немає чіткої інструкції щодо святкування, але є кілька порад, які допоможуть глибше прожити цей день. Почни ранок із молитви. Навіть коротке звернення до Богородиці щирим серцем налаштує душу на правильний лад. Якщо маєш можливість, побувай на літургії. Благовіщення – велике свято. Присутність у храмі – це участь у події, яка змінила світ. Прочитай Євангелія від Луки, глава 1.
Саме там описується Благовіщення. Ці слова мають особливу силу в цей день. Побудь у тиші, не обов'язково говорити багато. Іноді найглибша молитва – це мовчання серця. Допоможи ближньому. Якщо ти не можеш бути в храмі, але можеш підтримати когось, зроби це. Турбота з любов'ю – це теж шлях до Бога. Уникай марнослів'я і метушні. Навіть у буденних справах постарайся бути свідомим. Кожна дія з вірою – вже молитва. Захисти душу від страхів. Якщо хтось каже, там не можна мити підлогу, не пали вогню, запитай себе, а що каже Бог? Він не вимагає страху, він кличе до любові. Багато людей через обставини не можуть прийти до храму. Хвороба, обов'язки, війна, відстань. Але це не означає, що ти не можеш святкувати. Благовіщення відбувається не лише в храмі, воно може відбутися у твоєму серці. Ти можеш поставити свічку перед іконою, прочитати молитву, подивитися богослужіння онлайн, заспівати тропар, подякувати Богові в тиші. Головне – бути присутнім серцем, бо саме це зробила Марія. Вона відкрила серце. І тому Бог увійшов у її життя. Благовіщення – це не просто спомин, це щорічне нагадування, що Бог не перестає говорити до нас. І сьогодні Він може зайти у наше серце так само, як увійшов у дім Марії. Головне – бути готовим почути і відповісти. Наша відповідь – це теж форма благовіщення. Бо коли я кажу Богові: «Нехай буде твоя воля», я стаю співучасником його плану, а значить, відкриваю двері для чуда. Нерідко можна почути: на Благовіщення не можна пускати в дім тварин, або не можна нічого шити, різати, прибирати, бо буде біда. Люди щиро вірять у це, бо так казали батьки, бабусі, сусіди. Але тут варто поставити одне просте запитання: чи справді Бог дав ці заборони? Церква там – це не про магію, це про свободу, яка народжується з любові. Благовіщення – це не день покарання за дії, а день зустрічі з Божою милістю. Забобони народжуються там, де не вистачає розуміння, там, де віра замінюється страхом, і замість живого Бога людина боїться порожнього ритуалу. Такий підхід робить із віри щось механічне. Не зроблю – боюся, а не зроблю, бо люблю. Але любов до Бога – це не уникнення поганих прикмет, а бажання бути з ним у кожній миті. Це питання важливе, бо не всі народні традиції погані. Деякі з них несуть у собі глибокий сенс і можуть бути добрим доповненням до віри. Якщо звичай підштовхує тебе до молитви, вдячності, радості, він має сенс. Якщо ж він викликає тривогу, страх, відчуття провини, це вже забобон. Наприклад, традиція прикрашати ікону квітами, да це добре.
Це жест любові і шани. Але якщо ти боїшся, що, не поставивши квітку, накличеш біду, то це вже не віра. Священники часто кажуть: краще прибери вдома з любов'ю і подякою Богові, ніж цілий день не чіпай нічого з остраху. Бо суть не в дії, а в намірі. Погляньмо на Діву Марію. Вона не питала в ангела: «А якщо я помилюся? А якщо щось піде не так?» Вона просто довірилась. Її віра та й це зразок безумовної довіри Богу. Саме тому вона стала матір'ю Бога. І сьогодні Господь не просить від нас бездоганності. Він просить довіри, бо саме в довірі народжується мир, мир, який перевищує всякий розум, мир, якого так бракує нашому світу, особливо зараз. Забобони тримають людину у напрузі. Правдива віра дає свободу. Забобон каже: «Не роби, бо буде зле». Віра каже: «Зроби з любов'ю, і буде добре». Забобон питає: «А що, як?» Віра відповідає: «Хай буде воля Твоя, Господи». Тому найкращий спосіб вшанувати Благовіщення – не боятися, а відкрити серце, замість уникати життя, прийняти його як простір для зустрічі з Богом. Слова Марії «Ось я, раба Господня» – це не просто відповідь на ангельську звістку, це духовна програма для кожного християнина. Коли ми кажемо Богові «так», ми впускаємо в життя Його мир, Його благословення. І цей «так» не обов'язково має звучати гучно. Іноді це мовчазна згода прийняти хворобу, трудність, випробування, іноді нерішучість пробачити, іноді ти покірність у ситуації, яку не можеш змінити, але завжди це акт довіри. Саме цього вчить нас Благовіщення. Благовіщення – це день, коли Бог не просто звернувся до людини, це день, коли людина відповіла. І ця відповідь змінила все. Це не лише спогад про те, що було, це вічний символ того, що Бог ніколи не перестає кликати і ніколи не змушує, лише запрошує і чекає на наше «так». Кожен день може стати нашим благовіщенням, коли замість страху ми обираємо довіру, коли замість закритості ми відкриваємо серце для Його волі, коли замість безсилля ми дозволяємо Йому діяти в нас. І якщо тебе хтось сьогодні запитає: а що можна робити на Благовіщення? Скажи: можна молитися, можна радіти, можна любити, можна працювати з чистим серцем, можна бути добрим, можна допомагати, можна прощати, можна дякувати. Бо головне не в списку дозволеного чи забороненого, головне в стані душі.
Бог не прагне контролю, Він прагне близькості. І якщо ти наближаєшся до Нього, неважливо, чи тримав ти віника в руках чи каструлю, важливо, чи було в твоєму серці місце для тиші, молитви і любові. Завершімо це відео молитвою, яку може промовити кожен, в тиші, вдома, щиро. Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, у день Твого благовіщення схиляємо серця перед Твоїм смиренням. Навчи нас слухати голос Божий так, як слухала Ти. Навчи нас довіряти, як довірилася Ти. Допоможи нам сказати Богові «так» у щоденних справах, у важких хвилинах, у радості й у випробуваннях. Покрий нас своїм покровом і провадь до Сина Твого, Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, нехай Благовіщення не буде для вас лише датою в церковному календарі. Нехай стане воно подією серця. Нехай ця радісна звістка про спасіння, про Божу присутність, про любов стане вашим натхненням. І пам'ятайте, Бог не чекає від нас досконалості, Він чекає від нас відкритості. Якщо ви скажете йому своє «так», як сказала Марія, Він прийде і принесе мир, який не дає цей світ. Хай же Пресвята Богородиця буде вам заступницею, натхненням і матір'ю в кожній подорожі вашої віри. Зі святом Благовіщення! Мир вам і радість у Христі!